Так, всім привіт! Є на продаж юмзовська кабіна. Стан гарний. По ширині по крилах 1,55 м. По ширині оці, де крила йдуть всередину, оця, 93 см. <clears throat> Так, може, кому цікавить, на китайця, я думаю, на 50-ку якось стала би, була б гарненька ціла. Ці двері взагалі бомба, рамки цілі. А, кстати, покажу. Ну, не гнилі. Задня так само, задня бачу десь міняна, вона вже червоного цвіту. Ось таке. Ці двері без замка, але тут хтось усилив. Критично нічого нема. По рамі все ціленьке. Нижче отут кусок є, два стекла звідси спереду. Так само ті двері ціленькі. Ну, криша тут підігнута. Хтось чіпляв, підняти хотів, не знаю. Така кабінка. Може, поцікавить на ЮМЗ чи на китайчик. Ціна 15 тисяч гривень. Знаходиться в Шепетівці. Також є мост передній і каток.